Ярко-синій, насичений колір. По фарам у нас білет лінзи. І видно, що не штатні, але ці оченятка коштують дуже багато. Туманочки передні, туманочки задні. По колесам тут взагалі повний шик. Ви колись бачили поєднання таких красивезних легкосплавних дисків на сценічки? Це у нас Pirelli гума двадцять першого року і легкосплавні диски сімнадцятого розміру. Отак от. Машинка хазяйська, обслужена, двісті сорок п'ять родного пробігу, двохлітровий газ-бензин на механіці, шестиступенева механіка. Друзі, виглядає дійсно дуже красиво. Е, по обслуговуванню машинка повністю обслужена, тисяча кілометрів е, тому було проведено техобслуговування з заміною усіх масел та фільтрів. Замінена повний комплект ГРМ, помпа, ролики, антифриз, це все замінено. Тобто це все є і підтвердження цього, заказ наряд з СТО також є. Напевно ж, текстильний салон, да, текстильний салон, але зверху встановили такі гарні з комбінованих матеріалів чохли, виглядає максимально уютно. Є килимочки також докуплені. Газочок четвертого покоління встановлений, також зареєстрований офіційно, вписаний в техпаспорт. Електроручничок працює, тому що це болячка сценіків, але в цьому випадку все чітко. Шкіряне е, кермо, і воно в непоганому стані. Для того, щоб зберегти його непоганий стан, встановили такий ребристий чохол. Шестиступка, магнітолка, кондьор, печка, це все працює шикарно. Включається задня передача. Я бачу, встановлена була камера заднього огляду, але нікуди вона не виводиться. По підфарбуванням є підфарбування, по ходовій все чітко, а також були ще замінені подушки двигуна і коробки. Коротше, технічно дуже-дуже класний автомобіль. І плюс до всього це у нас двушка бензин. Їде шикарно, а із-за того, що є газ, вона їде ще й економно. Друзі, за ціною п'ять вісімсот, сьомий рік випуску, сценічок двохлітровий. Вас очікує на нашому майданчику AutoPOINT. Дуже красивий, дуже рекомендую.